Привіт, друзі! Також вийшло, що останнім часом індикатор середнє ковзне мені приносить просто неймовірні результати. Тому чергову торговельну сесію, чергове відео я записую для вас у live режимі. Спробуємо буквально за 10-15 хвилин збільшити наш депозит торговий щонайменше у два рази. Упевнений, що нам це вдасться абсолютно легко, тому що реально ринок для цієї стратегії останнім часом просто ідеальний. Давайте не будемо тягнути, відразу перейдемо до справи. Основні моменти, які нам варто врахувати в цьому ролику, я сьогодні про все розповім, все буду показувати вам у режимі реального часу. Тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, впевнений, що ви отримаєте багато корисної інформації, застосувавши яку ви зможете заробити на цьому ринку. Отже, ми переходимо в розділ індикатори, звичайно ж, на платформі Pocket Option. Тут ми шукаємо індикатор Moving Average, середнє ковзаюче. Кликаємо двічі на цей індикатор і налаштовуємо. Тут ми ставимо період 11, вибираємо тип індикатора EMA. У стилях я зроблю індикатор зеленого кольору і товщиною нехай буде також в 1 піксель. Далі ми переходимо в налаштування другого індикатора. Тут ми виставляємо налаштування 56, також тип відображення EMA і червоного кольору. У нас буде індикатор товщиною 3 пункти, 3 пікселі. Натискаємо «Зберегти». Разом маємо ось таку ось картину, коли у нас на графіку дана середньої ковзної лінії періодично перетинається. Сигнал у цих середніх ковзних дуже простий. Це якраз їхні перетини. Ми сьогодні будемо аналізувати ті перетини і, звичайно ж, за допомогою них заробляти. Отже, давайте поки що відкриємо першу угоду на 2 хвилини на підвищення. А я вам постараюсь пояснити, що у нас відбувається на цьому графіку. Конкретно на прикладі цього індикатора. По-перше, у нас є різні фази графіка, тобто у нас є спадний рух, є висхідний рух, є флет або бічний рух. У тій ситуації, коли у нас зелена лінія знаходиться під червоною, це, очевидно, спадний рух на ринку. І що довше він перебуває, то сильніше, як правило, є цей сам рух, сам тренд. Рано чи пізно відбувається переломний момент на ринку, коли середні ковзаючі перетинаються, це у нас є підтвердженням зміни тренду. Тобто ось невеликий відрізок часу, коли у нас зелена лінія була над червоною, це і є наш висхідний тренд. Звичайно ж, потім ринок у нас змінив свою тенденцію з висхідного на спадну, але нічого страшного, ми в моменті відпрацьовуємо ситуацію відповідно. Тут у нас приходить такий самий сигнал, дуже схожа була ситуація. Досить нетривалий час ринок у нас був в спадному, так званому тренді, але проти, навіть тут ми могли з вами заробити, якщо після цього перетину відкрили погоду на пониження.
Якраз тут є одне дуже важливе правило, якого ми будемо сьогодні дотримуватись, і воно стосується співвідношення часу і часу відображення однієї свічки. Що я маю на увазі? Оскільки цей індикатор у нас усе таки не миттєвий, тобто якщо ми візьмемо і проведемо, наприклад, вертикальні лінії, біля цих перетинів ми з вами найімовірніше помітимо, що не завжди наступає свічка після цього перетину. В нас є такою, якою ми б хотіли її бачити. Тому для того, щоб у нас був з вами шанс на помилку, ми укладаємо з вами угоду трохи довше, ніж час відмалювання однієї свічки. Тобто в мене зараз стоїть 30-секундний графік, це означає, що одна свічка у нас формується рівно 30 секунд. Але водночас час угоди в мене 2 хвилини, тобто 4 свічки. Тому давайте з вами візьмемо зараз, порахуємо. Ось тут ось ми заходимо з вами в ринок. Це у нас перша свічка, друга свічка, третя свічка і четверта свічка. Тобто, ясна річ, що ось тут ось у нас наша угода закривається завздовжки в 4 свічки, тобто в 4 рази по 30 секунд 2 хвилини. Цей сигнал у нас себе дуже добре відпрацював, його ми позначаємо галочкою. Ну а тут ви все бачили самі, ми зайшли в ринок буквально одразу ж після перетину і отримали прибуток на наступному висхідному русі. Таким чином, цей тип графіка, коли в нас постійно змінюється тренд із висхідного на спадний, нам підходить найбільше. Є графіки, де у нас є постійний бічний рух або немає якогось очевидного тренду. Такі графіки я намагаюсь пропускати. Зараз я постараюсь знайти для вас такий приклад. Ось у нас дуже гарний приклад. Ось у нас дуже гарний приклад. Візьмемо даний відрізок на даному активі. Тут ми бачимо величезну кількість перетинів наших індикаторів. Звісно, це перетини нам абсолютно нічого не дають, оскільки ринок у нас перебуває у флетовому русі. Тобто ринок рухається між двома важливими рівнями – рівнем опору і рівнем підтримки. Тут у нас немає тренду, який змінюється, відповідно, торгувати за даним індикатором абсолютно неможливо. Майте це на увазі. Ми з вами повинні зловити єдиний момент – це розворот тренда. Відповідно, перед цим у нас має бути хороший висхідний або спадний тренд, як у цьому прикладі, і ми чекаємо підтвердження зміни цього самого руху. Тобто ось у нас був спадний рух, зараз ми почекаємо, поки у нас зелена лінія перетне червону лінію, і будемо з вами торгувати вже у східному напрямку.
Отже, друзі, ми з вами вже засвоїли кілька важливих моментів. Залишилось засвоїти ще один, але далеко не останній. Ми, перш ніж заходити в угоду, ми обов'язково чекаємо формування будь-якої свічки, яка відповідає якраз за перетин двох середніх ковзних ліній. Для того, щоб побачити, через який час у нас закінчиться формування свічки, ми натискаємо ось сюди і вмикаємо тут таймер. Тобто при вимкненому таймері ми бачимо, що через одну секунду у нас закінчиться формування цієї свічки. І, в принципі, перетин у нас точно підтвердиться. Буває купа моментів, припустимо, ось тут ось могла статися з нами неприємна ситуація. Ми могли з вами зайти в ринок, побачивши даний перетину, але, приміром, ми б зайшли з вами в ринок у той момент, коли свічка ще тільки формувалася, а свічка може будь-який момент бути зеленою, але під кінець свого формування, приміром, ринок у нас почне падати, і свічка із зеленої перетвориться, приміром, на ось таку червону. Відповідно, перетину ніякого не буде, тому для того, щоб точно 100% заходити в ринок за сигналом, який у нас на ринку, який у нас на графіку зафіксувався і підтвердився, заходьте тільки з нової 30-секундної свічки. В принципі, для вас це може бути будь-який час. Ви можете торгувати також на звичайних однохвилинних свічках, але тоді майте на увазі, що час вашої угоди має бути або 4, або 5 хвилин як мінімум. Тобто ми дотримуємось простого правила, що час угоди має бути в 4-5 разів більшим, ніж час однієї свічки. Тим часом у нас угода підходить до логічного завершення. Через 10 секунд ми отримаємо з вами плюс 552 долари чистого прибутку. Скажіть мені чесно, ця угода була складною? Я думаю, що ні, дуже проста угода, прийшов сигнал і ми моментально на ньому заробили. Рухаємось далі. Ну що ж, друзі, ми з вами знову перебуваємо в позиції, це вже третя угода на сьогодні, дуже просто. У нас ідеальний спадний тренд, подивіться, наскільки плавний, наскільки красивим був ось цей ось спадний рух. Зараз у нас починає розвиватися такий самий висхідний рух, буквально нещодавно він підтвердився, і все, що нам потрібно було зробити, це відкрити угоду на підвищення. Одразу ж, на жаль, цього зробити в мене не вийшло, але оскільки ринок ще не дуже виріс, я маю право відкрити угоду зараз. Якби ми з вами вже перебували надто високо, звісно, я б не став ризикувати, але в даній угоді ми дотримуємося всіх трьох правил. Перше правило – це час угоди вчетверо більше, ніж час свічки. Друге правило – це красива зміна тренду, тобто відсутність бокового руху. І третє правило – це підтверджений перетин на графіку.
Ну що ж, ідеальним чином у нас закривається угода. Шукаємо наступну схожу ситуацію. Не минуло і 2 хвилин, як я знайшов наступну торгову ситуацію. Вона чимось схожа на попередню угоду, схожа вона тільки тим, що у нас угода також на підвищення, а тут у нас, звісно, був такий невеличкий бічний рух, у рамках якого торгувати було небезпечно, але загалом до цього графік поводився доволі адекватно і, судячи з того, що я бачу, аналізуючи історію, так ми могли з вами, звісно, заробити цілком спокійно. Тому робимо останню угоду, ми заробимо з вами 644 долари, і це вже буде явно більш ніж X2 до нашого початкового депозиту. Друзі, хвилина залишилась до завершення цієї торгової сесії. Я думаю, що ми саме все прекрасно бачите і саме все прекрасно розумієте, що ця угода 100% принесе нам прибуток. Тому поки ми за цим усім прекрасним способом спостерігаємо, я хотів би проінформувати вас про те, що одразу ж після цієї торгової сесії я проведу ще одну торговельну сесію, але вже у своєму безкоштовному телеграм-каналі. Тому якщо ви довго стежите за мною і хочете копіювати мої угоди, то у вас є унікальна можливість зробити це вже сьогодні. Просто переходьте за посиланням із закріпленого коментаря, надішлю повідомлення про початок торгової сесії. Всі правила, всі нюанси під час торгівлі з сигналами ви можете також знайти в каналі, як і багато корисного матеріалу для торгівлі. На цьому у нас, в принципі, все. Одна секунда, угода закривається на балансі у нас вже більше 4000 доларів. Мета сьогоднішня успішно виконана, дуже швидко. Всі угоди були неймовірно впевнені, тому повторюйте, заробляйте. Зустрінемось з вами в наступному відео.